Яку каву пив ем, Марк Рютте, е, прем'єр-міністр Нідерландів, але двадцять, хоч, ну, він хотів, я так розумію, якщо балотувався на цю посаду, і двадцять шостого червня він її отримав. Північно-Атлантична рада затвердила Рютте на посаду наступного генерального секретаря НАТО. І до своїх повноважень він приступить вже всередині осені, коли закінчиться термін повноважень Єнса Столтенберга. А призначення очільника уряду Нідерландів Марка Рютте на посаду генерального секретаря НАТО вже привітали у Сполучених Штатах. Сполучені Штати є хедлайнером Північно-Атлантичного альянсу. І під час брифінгу з журналістами радник Білого дому Джон Кірбі заявив, що президент Байден твердо переконаний, що Марк Рютте буде чудовим генеральним секретарем, і він вдячний за його готовність служити на цій посаді. Мені одразу я так згадав про каву з корицею і про а, гроші. От зараз я попрошу, в мене є редакторка Саша. Саша, а якщо можна, глянь, яка зарплата, ну я думаю, це відкриті дані, яка зарплата генерального секретаря НАТО? От людина буде працювати в НАТО. Скільки людина заробляє в місяць або скільки людина заробляє в рік? От мені реально стало цікаво.